Потрібно злетіти. Як ви бачили, зліт був рівний, просто вверх, без всяких поворотів. Потім ви повинні зайти на посадкову смугу і приземлитися. Треба попасти в цю смугу і плавно посадити літак. Здавалось би, це дуже просто, але ви відчуєте, що це не так просто. Потім е, е, скажу наперед, якщо ви це зробите тут, вживу це буде зробити легше. Тому що тут повністю ручне керування. Тобто я сам стабілізував літак, сам вибирав йому швидкість і таке інше. Коли будете осаджати справжній Б П Л А, там буде це в режимі F B V A. Потім ми вам роз, роз, розкажемо, що це таке. Ви вже почули від мене таке слово, як е, КЛЕ. Е, це абревіатура, яка переводиться як керівництво з льотної експлуатації. Це той документ, який е, ну, розказує, як правильно і в якій послідовності треба обслуговувати літак, готувати його до зльоту, після польоту і таке інше. Тобто, як ним керувати в повітрі, тобто там буде все. Але щоб його прочитати і все, і все зрозуміти, вам потрібен наш курс. Крім того, практичні, як я, я сказав, заняття будуть, і ви не тільки зможете все зробити, що там написано, бума, ну, типу, ну просто написано, ви це зможете зробити. В КЛЕ є такий документ, як чек-ліст. Це, це така штука, як, як би так сказати, це послідовність дій, які потрібно робити чітко, послідовно і перевіряти от і, і до все, що там сказано. Якщо ви будете це робити, у вас все буде працювати як слід. Ми розробили, так би мовити, свій чек-ліст або алгоритм, те, чого ми повинні досягнути в кінці навчання нашого. Там буде трохи більше, ніж в звичайному кле, в звичайному чек, чек, чек-лісті, ну, ще листі, тому що там враховані такі деталі, про які в кле не кажуть. Це вже досвід пілотів, нашого маестро особисто. І ми будемо рухатись до цього, щоб це все ми могли зробити. Тоді так розкажу. У нас буде е, такий алгоритм, такий, значить, де буде сказано, як отримати завдання, як підготуватися до місії, як построїти маршрут місії, як зробити підготовку Б П Л А, як слідкувати за, за виконанням місії, а також за тим, як потім обробляти всі ці дані, які ми отримуємо. Так, далі. <clears throat> Значить, е, <clears throat> хочу ще вам дещо сказати перед початком основним. Е, е, Є таке правило, як ви знаєте, повторення мать учення. Це було е, вже давно відомо всім. Е, навіть вчені це розробляли і казали, що наші знання, оце от знання, оце час. Вони, коли ви навчаєтесь, от вивчили щось, ви знаєте, ну, сто відсотків, скажімо так. Вони по експоненті починають спадати. І колись ви, якщо не будете пов-, пов-, повторювати, вони будуть забуватися. Якщо ви протягом цього ж дня першого пов-, повторите це знов, Ваші знання вже будуть затухати менше. Якщо через день ще повторити, або тут, або тут, це вже не так важливо. Ви вже будете майже пам'ятати все. Тому я вам раджу повторювати все в кінці дня після нашої лекції вдома, перед сном або просто вдома десь. І перед лекцією, ну, ще, ще, ще наступною. Тобто, якщо в нас була метеорологія сьогодні, а потім буде ще завтра, то треба все перевірити свої знання з, е, це, з минулого разу.